Бронзовий кардинальський капелюх Йосифа Сліпого освятили у Тернополі. З нагоди святкування 120-ї річниці від дня народження патріарха на будівлі, де розташована фундація «Справа Патріарха Йосифа», встановили пам'ятний знак.
Я вірю, що то прийде час, що церква його проголосить святим, бо він є мученик, 18 років бути в сибірських каторгах, тюрмах, то треба подивляти і вийти ще, і стільки ще багато зробити у світі, побудувати такий собор, який ми посвячували після реставрації, побудувати університет, стадіон.
Виготовлялася скульптура впродовж 2 місяців. Праця над пам'ятним знаком виявилась доволі легкою, каже автор кардинальського капелюха.
Спочатку вона вироблявся ескіз, який потім переводився у гіпсову модель. І діаметр її 60 см, вона невеличка, але це буде тим знаком тут в місті Тернополі, який буде всі туристи і наші мешканці будуть знати, що у нас, кажуть, у нас на Тернопільщині наш земляк був патріарх Йосип Сліпий.